Тому що так спекотно, що ми сьогодні з вами будемо малювати жителя дуже-дуже жаркої пустелі. Будемо малювати кактуса. А детальніше нам розкаже з вами пані Вікторія. Пані Вікторія, вам слово.
Так, всім привіт! Дуже рада всіх бачити. Ми з вами починаємо наш урок з арту, так, ще один. І сьогодні, як вже сказали, ми будемо малювати кактус в техніці малювання долонькою. Тому нам сьогодні знадобиться наша долонька, ліва чи права, хто якою рукою малює, пише, та знадобляться фарби, будь-які гуашеві, акварельні, які у вас є. Пензлик і водичка ще нам необхідна. Як ви знаєте, кактуси можуть жити не тільки в пустелі, так, рости, а й ми можемо придбати собі маленький ось такий кактус додому або й великий. Тому є кактуси, можна сказати, домашні, так, рослини, і є ті, які ростуть у пустелях. Вони значно більші. Бачите, ось я знайшла фотографію, де чоловік стоїть поруч з кактусом, і він з його зріст навіть дуже великий. Ось, але ми сьогодні з вами зобразимо саме кактус у горщику. І, як я вже сказала, для цього потрібен аркуш паперу, долонька, фарби, водичка та пензлик. Так, зараз одну хвилинку, секунду. Я вмикаю саме відео, з яким ми будемо працювати, де я буду показувати, що нам треба робити. Зараз. Одну секунду. Зараз, зайчики. Так, вмикаю. Ви поки підготуйте, будь ласка, аркуш паперу біленький, фарбу, пензлик і водичку, так, перед собою. Так як я вже сказала, ми з вами малюємо домашній кактус, який у нас буде жити вдома, то нам спочатку треба намалювати йому горщик. Як ми це робимо? Дивимось уважно. Беремо наш пензлик, вмочуємо водичку. Так, зараз я обираю пензлик, який мені буде зручніше працювати. Беремо водичку і вмочуємо фарбу кольором, який вам подобається. Я обрала червоний, мені дуже подобається червоний колір. Ви можете зробити свій горщик будь-якого кольору. Можна жовтий, зелений тільки не беріть, бо у нас кактус вже наш буде зелений, так? Помаранчевий, жовтий, синій, який завгодно, але не зелений. Так, набираємо фарбу і промальовуємо горщик. Дивимось уважно, як я це роблю. Проводимо ось таку лінію знизу вверх. Так, отак одну, Далі поруч проводимо тепер зверху вниз ще одну лінію. Якщо вони вийшли трішки на рівні, це нічого страшного. І з'єднуємо наші три лінії. У нас такий наче трикутник перевернутий, але без одного кута, так? І потім цим кольором просто зафарбовуємо горщик, який ви обрали. Я ось червоним, ви, яким ви обрали. І просто зафарбовуємо повністю наш горщик. Так, молодці. Ще якщо поруч дорослі, краще підготувати якусь серветочку одразу, бо я, мабуть, забула про це прописати, щоб потім долоньку ми нашу витерли, так? Будь-який папір вологий, неважливо. Так, промальовуємо. Я трішки почекаю. Зафарбовуємо повністю горщик. Так, Соломія, добре, молодець. Угу, бачу всіх. Розумнички. Так, зафарбовуємо повністю горщик. Та Каріночка, все добре, молодець. Так. Супер. Так, розумнички. Угу. Допрацьовуємо горщик. Далі, зайчики, що ми робимо? Ми наш пензлик знову в водичку. Пензлик знову в водичку. Підготували ось так нашу долоньку, ліву чи праву, якою рукою ви пишете. Якщо правою, то ліва, якщо лівою, то праву. Набираємо зелений колір, можна і світло-зелений, і темно-зелений, який ви захочете. І просто ось так зафарбовуємо повністю нашу долоньку. Я працюю з акварельними фарбами, тому у мене, бачите, ось світло-зелений або салатовий, його не дуже видно, тому я беру ось такий темний колір. Буде у мене такий двокольоровий кактус. І повністю, повністю зафарбовуємо нашу долоньку. Всі пальчики, повністю цю частину долоньку, пальчики обов'язково, щоб в нас був гарний відтиск, так, на папері. Так, повністю, повністю зайки зафарбовуємо. Угу. Так, молодці. Так, бачите, я обираю два кольори. Ви можете обрати один або теж два, як я. Як вам зручно. Так, або як вам хочеться, як завгодно. Два, один, це не важливо. Ось так має вийти. Зафарбовуємо.
Помахайте нам своїми чарівними долоньками, щоб ми вас всі бачили, які вони у вас розмальовані.
Так, головне, щоб були зелені у всіх. Угу. Клас. Супер. Молодці. Хто розфарбував, бере нашу долоньку. Ось так пальчики один від одного, можна сказати, розширили, так, розкрили. І ось так притискаємо зверху горщика дуже гарно.
І відпускаємо. І в нас має вийти ось такий відтиск. Далі нам треба серветочка, якщо є поруч, витерти нашу ручку, долоньку повністю. Потім в кінці заняття всі помиєте ручки, добре, з милом, щоб повністю вся фарба зійшла з долоньки. Зараз просто прибираємо, можна сказати, верхній слой, щоб він нам не заважав при роботі, так? Нам не було дискомфортно, правда ж? Так. Притискаємо. Всі притиснули, так, наче бачу. Угу. Так, молодці. Дивіться, в мене вийшли, бачите, ось такі білі, як казати, пропуски, так? І тому я беру зелений і знову ось це все допрацьовую, так? Всі білі частини свого кактуса майбутнього я зафарбовую. У кого вийшло так, як і в мене, теж, будь ласка, беремо пензлик в зелений колір і теж ось так допрацьовуємо. Повністю, повністю, щоб наша долонька не було ось цих білих частин, так? Щоб було повністю все зелене. І ось так допрацьовуємо. Всі білі наші пропуски ми зафарбовуємо. Так, молодці. Повністю, повністю всі білі частини, так, які залишились на майбутньому кактусі, ми зафарбовуємо. Ой, стоп, куди я вже побігла? Дуже швидко. Так. Допрацьовуємо ось так. Має бути ось так. Тобто все зафарбоване, білих частин немає. Так. Давайте хвилинку допрацьовуємо або дві. Зафарбовуємо повністю долоньку свою, без пропусків білих. Так. Хто хоче, може свій пальчик зробити трішки ширшим. Так, молодці. Далі ми знаємо, так, допрацьовуйте, я кажу. Далі ми знаємо, що наш кактус колючий, так, дуже. І в нього є колючки, правда ж? І нам теж треба своєму кактусу намалювати колючки. І ми теж знову в водичку, пензлик, набираємо зелений колір, пензлик, водичку, набираємо зелений колір. І ось такі маленькі, зараз покажу, лінії починаємо малювати на кожному пальчику колючки, так? Набираємо зелений, так, дивимось. І ось так на кожному пальчику починаємо ставити ось такі маленькі колючки. Кінчиком пензлика. Повністю з двох сторін пальчик. Так, бо це ще схоже на долоньку мені. А кактус, у кактуса є колючки, тому ми їх додамо. І вже це буде не долонька, а кактус. Так, і ось так повністю на вказівному, на середньому, на великому, на всіх-всіх-всіх пальчиках. Потихеньку, не поспішаючи.
Так, я трішки поверну назад, бо я роблю все ж таки трішки швидко, щоб вам було зрозуміло ще раз. Ось так. На кожному пальчику колючки. Так, молодці. Якщо закінчилась фарба, знову водичку і фарбу, так? Щоб були кольори яскраві, так, на аркуші. Ось так має виглядати. Працюємо. На кожному пальчику колючки. Так, ще раз поверну назад, щоб всі побачили ще раз. Так. На кожному пальчику колючки. Так, молодці. Так, розумнички, бачу, працюєте. Так, стоп. Допрацьовуємо колючки. Так. І як ви бачили на картинках, я вам показувала, що кактуси ще можуть квітнути, так? На них можуть квітнути квіточки маленькі. Це зазвичай одна, дві, три квіточки, не дуже багато. Тому я вам пропоную ще знизу нашого кактуса намалювати квіточку. Колір теж я обираю червоний, наче ви можете обрати будь-який інший. Дуже класно буде виглядати кактус з фіолетовою квіточкою. В мене вдома є такий, я забула його принести, вам показати, але в мене є кактус з фіолетовою квіточкою. Так, як ми малюємо? Ось тут знизу, де у нас горщик починається, ми малюємо серединку, ось так. Малюємо серединку, знизу. Так. Далі проводимо ось такі лінії, робимо пелюстки, так, квіточки, ось так. Просто як сонечко малюємо, але це буде у нас така квіточка. Зазвичай у кактуса вона ось така, так, з такими довгими пелюстками. Так, ось так. Ще раз зараз покажу, хто, можливо, не побачив. Серединка і ось такі довгі пелюсточки. Так, ось так. Так, молодці. Дивіться, я ще додаю на пелюстках ось такі маленькі лінії, на кожній лінії ще по дві. Ось так, бачите? Зараз ще раз покажу. Вона просто квіточка, якщо ми додамо ще дві лінії на одній, то вона буде виглядати такою пишною, так? Угу. Допрацьовуємо квіточку.
Якщо у вас є бажання, серединку зможете ще якийсь колір додати, якщо у вас є бажання. Так, Владка, Андрій, так, бачу, молодець, зайка, розумничка. Добре. Так.
Ой, Соломійки дуже гарно.
О, Альоші бачу, молодець.
Такий яскравий.
Так. Саша молодець. Квіточку зробив фіолетову, супер. Розумничка. Так. Молодці. Допрацьовуємо квіточку. І наш кактус, він, бачите, якось такий на білому фоні. Я думаю, що це не дуже так гарно. І я пропоную вам додати фон, так, нашому кактусу, щоб він був такий яскравий і падав в око одразу. Так? Ми беремо з вами, мочимо пензлик водичку, мочимо пензлик водичку, ой, водичку, пензлик водичку, так. І з вами обираємо кольори. Який це колір? Я, мабуть, беру блакитний колір або синій. І починаємо ставити кінчиком пензлика багато-багато крапочок до горщика. Тобто знизу горщика у нас вже буде інший колір. Дивіться, ви можете обрати декілька кольорів, не тільки блакитний, а, наприклад, ще жовтий, або, наприклад, ще який помаранчевий. Тобто я беру один колір, ви обираєте два. Можете два, три, скільки ви захочете. Головне, щоб крапочок було дуже-дуже багато. Угу. Щоб вони заповнювали повністю оце наш білий фон позаду кактуса. Так. Кінчиком пензлика ставимо багато-багато крапочок, дуже багато. Так, до горщика. А знизу, там, де горщик, у нас буде інші кольори, так? Угу. Так, добре, молодці. Дуже-дуже багато. Можете обрати два кольори, як я сказала. Я обрала блакитний, ви ще візьміть жовтий, наприклад, буде дуже кльово. Так, це я вам пропоную. Так, хто не хоче, не треба. Хто хоче, будь ласка. Так, блакитний і жовтий, наприклад. Або можна ще фіолетовий теж додати, теж буде кльово виглядати. Так. І кінчиком пензлика ставимо крапочки. Так, Соломійка, ось молодець, бачу. Розумнички всі. Так, ставимо крапочки.
Так. Супер. Так, молодці. Двох кольорів ставимо зайки крапочки. Хто хоче, може трьох поставити навіть. І повністю-повністю заповнюємо так, щоб їх було дуже-дуже багато. Угу. Так, працюємо, допрацьовуємо. Хто вже зробив, може обирати колір інший там, де в нас горщик, так, стоїть знизу. Я обрала коричневий колір, якби мій кактус стоїть десь на столі. Тому ви теж можете обрати коричневий і ще якісь кольори темні, наприклад, коричневий і чорний, або коричневий теж темно-фіолетовий можна зробити. Можна зробити сірий навіть, змішавши, так, два кольори, чорний і коричневий. Так. І знизу теж так само пропрацьовуємо, тільки вже іншими кольорами. Я обрала коричневий, щоб мій кактус не літав десь в небі, так, а все ж таки стояв десь на столі, тому це повинні бути темні кольори. У ваших фарбах ви обираєте темні кольори. Коричневий, чорний, ось такі. Угу. І знизу просто ставимо крапочки, теж дуже-дуже багато. Так, Влада, бачу, молодець. Угу. Зараз всі допрацюють, я вимкну демонстрацію і я всіх побачу, всіх роботи, ви всі покажете, хто зробив. Ось так має виглядати наш готовий кактус, нібито він стоїть на столі, і позаду у нас може бути небо, так, блакитного кольору. Або якщо ви зробили трьох кольорів, то обої, наприклад, так, в домі. Так, допрацьовуємо низ. І хто зробив, можете показати в камеру. О, тепер я бачу всі, хочу подивитись. Альоша, молодець.
А давайте всі разом.
З блакитною квіточкою, клас.
Тому що ми всіх всіх вас бачимо.
Анна і Іра. Навіть намалювали три квіточки, дівчата. Молодці. Супер. Варвара, клас. Рожевий горщик такий класний, супер. Юліана, так, правильно читаю? Молодець, теж фіолетова квіточка. Вікуся бачу. Супер, молодець. Квіточка ще окремо, так, стоїть в тебе? Марія, супер, Роман. Молодець, дуже багато квіточок намалював жовтих, клас. Так, хто ще показує? Кого я пропустила? Владка і Андрійко, так? Молодці. Фон дуже класний, молодці. Іван. Ого, який в тебе великий дуже кактус. Клас. Супер.
Євуля, молодець, зайка, молодець. Теж рожевий горщик дівчата зробили. Марія, і не знаю, хто з вами поруч, ще дві роботи. Дуже класно, молодці. Так. Роман, я тебе не побачила. Можеш ще раз показати, будь ласка? Так, у нас дві Єви. Одна показує, а Єва в такій біло-чорній не побачила. О! Ой, ще й на горщику щось намалювала. Молодець, супер, розумнички. Боже, і в нас ціла пустеля. Ну, пустеля у нас ні, бо ми робили домашні, але у нас дуже багато, так, кактусів? Супер, розумнички. Ще надсилайте фото ближче, так, в Телеграм, я подивлюсь. Роман, супер, молодець. Соломійка, розумничка, теж рожевий горщик. Дівчата робили рожевий, так, горщик? Подобається цей колір. Супер, молодці, зайки. Дякую вам, що приєднались. Дякую за таку плідну роботу, молодці.
Вам дякуємо за. Вам дякую.
Ідіть тепер мийте долоньки з милом, добре?
І обов'язково надсилайте роботи.
І приберіть все зі столу. Так, обов'язково. Дякую велике. До побачення.
Да, дякуємо, дякуємо. Ви молодці. Чекаємо ваші роботи.
До побачення.
До побачення.